Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Доробили ми вже нуклеуси наші. Ті, що я зняв відео для вас, процес їх виготовлення. Щоб бажаючі були, хто може. Зараз розкажу трошки, ну, які я робив їх під себе і що я від них очікую, якби. І взагалі, як я планую з ними працювати. У процесі, можливо, це все зміниться, але ну, покажу і розкажу. Так, чому я поставив тут три, зараз ви все поймете. Чається, в загальному йде от така криша. Всередині тут ППС вставлений самер, побита алюмінієм. Далі йдуть тут з ДВП. Ну, я не знаю, чи їх буду використовувати, але взагалі теж воно все проварене, як нуклеуси, так і ДВПшки, все. Йде нуклеус на два відділення. Хто дивився, хто не дивився. Ось такі рамочки. Рамочки з'єднуються. Ну, взагалі, мені, щоб вони з'єднувались, потрібно тільки на перше заселення. В такому, тобто по 4 рамочки в одному відділенні будуть працювати нуклеуси. Чого 4, а не 2? В принципі, можна їх розділити на 2, але в моєму випадку я хотів, щоб був збільшений об'єм нуклеусу. Тому що це, ну, по-перше, дерево, воно холодніше, ніж взяти пінопласт. Це раз. І щоб було більша кількість бджіл, тобто, можливо, буде якість краща маток. Тому збільшене, це перше. Друге, для чого збільшене, щоб його заселяти. Так само, виходить, розселяється, вони зимують розплодом. Ну і так само, щоб тут завжди був мед. Навіть, наприклад, дві медові, чи там медова, перга з медом і, наприклад, розплідні. Тобто, щоб було збільшено. На таких два відділення. Льоток іде з однієї сторони і з другої так само. Тобто ось так. Ну, в дні тут ще буде зроблена вентиляція. Це я де робив. Ну, понятно, що будуть дивитися не тільки, не всі, хто бачив відео. Ну і тут перегородка. Перегородка з ДВП. Можливо, в майбутньому буде вона зроблена по-іншому. Так само про годівницю скажу. В нашому регіоні, якби при першому заселенні, якщо брати, в мене є насипні нуклеуси, ті я ставлю або мед набираю в кульочку, є в мене відділення, або ставлю сироп. Ну, це коли засипні.
А в подальшому вже їх кормити не треба, тому що присутній взяток. Присутній взяток, а тут в даному випадку, якщо заселити і буде мед, далі будуть якісь взятки, ну, в більшості випадків не треба буде. Якщо вже і треба буде, тут під рамкою простір дозволяє, можна положити або наверх, або вниз, положити там кульочок з медом, наприклад, чи те саме якесь канді. Це при потребі. Ну, в більшості випадків у нас в регіоні якби не треба робити тих підгодівель, якщо поставити сюди медову рамку. Далі, яка задумка, для чого я такі робив? У мене є засипні, щоб вони зимували. Бачив, я роблять на 4 відділення, так само на такі рамочки, трошки другі, можливо, щоб вони зимували, і це було чисто, щоб мені пасіка, яка, ну, можна сказати, кучує, носять мед, щоб я їх не розвитрушував, кожну весну не роздерибанював, так скажемо, щоб вони поїхали на кочівлю і краще носили мед. Такі вулики. Получається, зимувати вони будуть, наприклад, вдвох. Так покажу, тут такі перегородочки. Ну, це ми в процесі ще все будемо тестувати. Я ще сам не знаю, як воно буде, але я впевнений, що буде воно працювати. Так само можна цей нуклеус, я зробив його універсальний. Можна використовувати, ну тут в мене стоїть 145-та половинка, можна використовувати половинку даданівської, коли поставити два корпуси. Тобто перегородка, перегородка в перегородку вставляється. Ну, в більшості випадку будуть зимувати вони або на двох, в більшості на двох, я думаю, буде їм достатньо. Ну і об'єднуватись повністю. Це такий варіант. І ще, можливо, тут встановити українську рамку. 6 українських рамок. Вже вони стають на теплий занос, так само все льотки, все однаково. Просто один закривається, другий відкривається. Само тут стоїть, але їх можна здвинути. Тут ще є трошки зазор під якусь заставну, під щось таке. Взагалі, якби в планах, я не знаю, як воно, це все треба тестувати. Це я зробив, з'явилось в мене таке бажання, давно вже в мене було таке бажання. Зробив. Получається, щоб теж в даному вулику, отак, якщо зробити, заселити 6 рамок, наверх можна ставити, вони будуть засівати на заселення, це раз. І зробити якби окремий такий точок, де буде вже протестований племінний матеріал, наприклад, ну, виводитись так само матки, все в ньому. Ну, матеріал буде тестуватися в звичайних вуликах, а тут вже будуть просто якісь виховательки, тому що вони не треба великий вулик для вихователів, вони постійно там розформовуються, сформовуються. Тобто можна буде так зробити, щоб був окремий точок чисто таких вуликів, без шестирамочників і нуклеусів. Так само цей нуклеус, тут українська рамка.
Хто зрозумів, хто не зрозумів. Тут є 6 рамок. Тут вже йде сітчасте дно. Так само вони будуть зимувати, ті, що будуть з'єднуватись, зимувати на сітчастому дні. Хто дивився, як які робив, той зрозумів. Ну і виходить, будемо тестувати. Можливо, за годівниці скажу, можливо, треба буде їх зробити. Зробимо просто типу рамки. Так як рамка йде по ширині там з ДВП, можливо, її зроблю. Буду бачити, чи воно потрібно буде. Взагалі вийшов такий нуклеус. Бачимо, що воно, як буде працювати. Вже дав я деяким сім'ям, щоб вони відтягували його. Цей нуклеус, скажу сразу, я його зробив для себе, тобто це не на продаж. Понятно, що я можу його зробити, якщо хтось захоче, але взагалі це нічого там, щоб не писали, нічого воно не прораховувалось, ні по цінах, ні по чому. Тобто зробив його для себе. Давно в мене була така якби задумка, щоб його зробити. Єдине, хотілося, щоб воно було більш універсальне. Так само виходить шестирамочник, можна під пів даданівської і можна під пів 145 рамки. Ну, в загальному буде такий нуклеус двохмісний. Можливо, якщо мені треба буде багато тих рамочок, зможу його зробити навіть трьохмісний. Таке. Взагалі під двохмісний. В принципі, все. Далі я вставлю після цього, як ми їх проварювали. І, ну, там деякі моменти, якщо ми їх дороблювали, проварювали. Ну, в принципі, все. Дивіться далі. Продовжуємо ми робити нуклеуса. Робимо дашки, зараз покажу, як прибиваємо, чим. Тут зробили дно, тут пробили скобою, тут вставили перемичку таку. Ось видно, прикручено на шуруп, знизу прибито. Це під сітку. І, ну і точно так само ті, що глухі, також зробили перегородку. Ось є таке готове, залишилось, сверлимо льотки. Льотки сверлимо. У мене була приспособа. Ну, що воно? Льоток сверлю так, щоб простіше було. Ну, це кожен як захоче, якщо можливо буде робити, так буде сверлити. Я розрахував так, щоб він був на одне відділення по центру. Виходить один льоток з цієї сторони, один льоток з цієї сторони. Льоток сверлю пером на 20 мм. Ну, скажу чесно, що не дуже <laughs> некомфортно так сверлити. Краще би купити Сверло Форстнера, хто знає, воно набагато краще ріже. Ну, це таке, що є, тому що у нас не знайшов, через інтернет не вирішив не замовляти. Тобто зробив шаблон, так, щоб мені не значити кожну дирочку, де сверлити. Зробив шаблон, просто приставляю. Тобто просверлив, назначив і далі досверлюю. З другої сторони приходиться також струбцинкою піджимати планочку, тому що вириває. Ну, в принципі, нічого такого замудреного. Сверлю. Довго і нудно, так скажемо. Тому що їх 30 штук, це 60 треба отворів зробити. Ну, в принципі, на цьому все. Далі дах. Перерізали ми ті, що були відходи, зробили. Це вже нарізали з нового листа OSB, тобто є дашок. І прибиваємо. Прибиваємо пневмостеплером. Зараз також розкажу, кому цікаво, ну, можливо, в кого ще немає, ну, в якому напрямку двигатись, для чого вони потрібні. Так, кажу. Рівняємо. Прибиваємо. Поправляємо. Буває десь воздуху як менше, там не добило. Просто молоточком досверлили які. Все, виходить такий дашок. Що по степлерам? Степлери, це буде цікаво для всіх пасічників, кого його ще немає, початківців або не початківців. Тобто збиваємо такою скобою 32 мм. Називається фірма Sigma. Видно, є. Це різні, це гвоздики були. 32 мм, фірма Sigma. Саме оптимальна для збивання рамок, для прибивання от таких деталей всяких 32 мм. Можна сказати, така універсальна скоба. Є 40-ва, також підходить, можна збивати, але 40-ву, ну, конкретно цей степлер не дуже тягне, це раз. І 40-ва, ну, для рамок, для таких деталей не дуже підходить, тому що вона може вилізти в сторону, тобто непрактично. Саме практичне це 32. Так само степлер. Степлер вже дуже, ой, вилетіло. Дуже багато років, так закладається воно сюди. Дуже багато років вже в мене, навіть не скажу скільки. Називається Міол.
Більше 7.
Ну, багато, так. Да. Тобто я її купляв за 800 чи 850 гривень, та вони зараз дуже не змінилась там ціна.
Класна штука, працює вже довго. Нічого ще не робив в ньому, тобто вже збив кучу рамок, я навіть не знаю скільки, і вуликів зробив, і всього. Це що для збивання рамок. Також є в мене другий степлер. Це на скобу Sigma. Називається Sigma. Тут він б'є 12,8, скоба від 6 до 16 мм. Тобто звичайна скоба така, трошки ширша, ніж від ручного. Sigma, так само є такі більші Sigma, також хороші степлери. Тобто такі народні степлери, економні, економні, кажу, бюджетні вони і справляються гарно. Тому що колись я теж дивився, хотів собі якусь там Макіту, ще щось. <laughs> Bosch. <laughs> Вони стоять 400, там, 300 євро, а сенсу я не бачу в тому. Тобто я купив, ну, виявився, не прогадав. Ну, багато хто ними користується, це я показав, бо буде цікаво, щоб не писали в коментарі, не питали. Цей степлер використовую при натяжці проволоки, прибивається проволока, при прибиванні якихось деталей, сітки, ну, тому подібне. Тобто дуже зручна. Це що по степлерам. Далі продовжуємо з дахом. Тобто є таке, і воно відправляється на проварювання. Це вже готове. Далі ми придбали, те, що я вам говорив, екструдований пінополістирол Summer. Багато хто ним користується, тобто він плотніший. Тут, по-моєму, 40 плотність. Були знизили до 30, а це щось не знаю, чи знов 40 роблять. Ну, заявлено так. Summer XPS називається. Тобто є таке. Де брати, ну, цього я не скажу, тому що, ну, це його маса в інтернеті вводите цей Summer і вам виб'є. Далі буде сюди вирізатися цей самер, вкладатися. Це ми частину збили, частину вже винесли. Так само придбали ми алюмінієві листи, я зараз принесу. Алюмінієві листи, так як це нуклеусний вулик. Ну, він не буде там перевозитись часто, кидатись і все тому подібне. Взяли ми типографічний алюміній. Ну, в принципі, легко його загнути, з ним працювати. Тобто будемо загинати після того, як проваримо. Простим цим алюмінієм і пристрелювати звичайним степлером. Тому так, на вулики, звичайно, я його колись брав. Ну, я не то, що хочу комусь антирекламу робити, просто кажу, що, ну, хто кочує, та й так, ну, не дуже воно довговічне. Потім прийдеться перероблювати.
А ціна питання не дуже велика, так скажемо. Ну і все, це вже вибиваю я останнє. В принципі, не будемо вже більше показувати. Показав перегородки. Є перегородки, зараз покажу вже дно. І так відео вже довге. Виходить глухе. Йде не в глухому, ще просверлим дири, це ви знаєте, і льотки зробимо. Так само глухе той зробимо. В принципі, все. Дивіться далі. Знімемо вам відео, що робити, ну, масове ви будете, такий нуклеус, не такий, можливо, вулики якісь перегородкою, таке саме. Тобто вирізаємо ми однакові, йде це, що по центру перегородка 20 мм товщиною. Товстою її немає сенсу робити, щоб рамочка могла змогу вставати. Тобто в неї буде впиратися перегородка. І для зручності, швидкості, тут вже просверлені отвори. Вставляємо такі планки, щоб було однакове, виходить відстань. Що там, що там. Ми собі вставили і закрутили. Потім зараз покажу, як сверлити льотки, також, щоб вони були однакові, і це все по 100 раз не міряти. Вроді би мелоч, його не полінуватись, просто вирізати і далі спокійно працювати. Далі воно достається. І все, виходить, перегородка чітко по центру. Далі сверло, перо. І так само цей шаблон, що вам показував, я так показав, просто приставляється, видно, так, щоб був по центру льоток. І щоб він був, зараз покажу просверлений вже. Я його не роблю прямо, щоб він був до самого низу, тобто там 2 мм, тобто це залежить від наклону, який ви виберете, трошки під наклоном сверлимо. Просто шаблон підставили. Видно так, збоку покажу. Ну, підставили рівно. Назначили, розвернули другу сторону так само. Видно, просто на столі це все зручно робиться. Назначили. І далі сверлимо, ну, вже на землю ставимо і сверлимо. Я сверлив шуруповертом, вже трохи просверлив штук 10, але буду сверлити дрелькою, трошки, ну, виходить, гріється, бо нагрузка велика трохи. Ну і потім ще ці отвори будемо. Це так для зручності, для швидкості. В принципі, все, дивіться далі. Так, проварюємо ми нуклеуси. В даному випадку дно.
Це сітчасті із ОСБ. Одну сторону, потім другу. Тут у нас парафін був, варили ми годівниці. Сюди додали звичайної олії. Рафінована, не рафінована, люба. Зараз вона недорога. Брали щось 5 літрів 180 гривень. Отак видно, вже проварили корпуса, дашки. Далі будемо їх накривати металом. Тут ще залишилися непроварені. Збиваємо рамки. Получається, варимо, не сказав, 3 минути варимо одну сторону і перевертаємо. Збиваємо рамочки. Рамочки замовляв. Тобто рамочки я замовляв в Ековулику. Я якби бачив, що люди показували, що вони не з'єднуються. Тобто був до цього готовий. В принципі, ціна невелика, навіть якщо, ну, більшість з'єднуються, буває деякі взяти, буває деякі не з'єднуються. Ну, більшість з'єднується. Оця, наприклад, тугіше, але з'єднається, якщо підтисати. Ну, в принципі, мені й не треба, щоб вони всі з'єднувалися, просто придбав, так як, ну, їх зробити немає часу вже. Збиваємо степлером, так само скоба, так як я говорив, 32 Сігма. І збиваємо. Збивається дуже просто. Тобто є у нас, просверлили ми боковушки. Є, спочатку вставляємо. Ну, це мені Оля наготавлює. Поки я перевертаю, там ще щось. Беремо, збиваємо. Таке, роботи багато, все приходиться робити одночасно. Ну, це дуже просто. Рамочка готова, тільки залишається натягнути. Вони не були просверлені, ми їх сверлили на станочку гуслія. Ну, в принципі, це все. Далі воно буде натягувати, тобто таке покажи, які вони проварені. На рахунок проварки, в минулому році ми пробували, а що це ти таке зробила, Оля? Рано десь достав. Тобто навіть олія є і видно, що тут парафін виступає. Тобто з олією і з парафіном можна використовувати воск, воно краще пропітує. Тобто краще впітується в дерево. На рахунок проварки, в минулому році ми варили дашки, днища. Тобто мені сподобалось, воно не впітує ні води, нічого. Тобто металом накриваєш, навіть зверху у мене є старі кришки, вони чорніють, набрякають за зиму, це в зимній період. А ці, що проварив, отлично, тому рекомендую. Ну, в принципі, на цьому все. Далі будемо загинати, вставляти пінопласт, і на цьому нуклеус готовий. Ну і рамочки підготавлювати, натягувати, навощувати.